Весна. І санаторій весна, і пора року весна. А, тут показує 30 градусів, я вже казав, що не факт, що можна вірити. Термометр на сонці, хоча спекотно. Насправді спекотно. Торговий центр будується іноді. Саме сьогодні не дуже будується. Взагалі достатньо спекотно. Церцис канадський вже відцвітає. Підемо, мабуть, трошки в парк. Ха, привіт! Кришталевий палац. Бачите, волейбольні майданчики далі все порожні поки що. Морозиво ще не почали продавати. Ну, але парк вже цілком літній. Вже по тому, наскільки тут розпущене листя, <laughs> і не тільки листя. Це вже можна подумати, що це літо, як мінімум червень, а не квітень, наприклад. А воно таке, що в квітні було.
Та йдімо трошки нагору. В парку зверніть увагу. На початку весни було краще чути, як пташки співають, так? Листя стільки не було, але пташок ми чули краще. А зараз стало більше листя, більше зелені, але пташок, наприклад, вже так не чути. Або кожному своя пора. Є час, що пташки співають, а є час, що пташки не співають, так само і з листям.
Я начинаю пить воду.
Броніслава. Броніслава теж, як і Едвард, потребує ремонту. Сонечко через гілки світить. Тут потічок. А ми підходимо до місточка через річечку. На місточку там прикріплені колодки, замки, як кажуть в Києві.
Колись їх було більше. Частина вже десь зникла. Ну і нові, я помітив, перестали прикріплювати. Хоча ніякої заборони насправді нема, але якось чи мода перейшла. Не знаю, важко сказати.
А тут напротив меня остановился.
Може, насправді і добре, що перестали прикріплювати. Рано чи пізно міст міг би і не витримати. А, піднімаємося трохи вгору. Озерце. Ліворуч. І Адам Міцкевич трохи далі праворуч. А давайте глянемо на озерце. Не було дощів, воно підсихає. А й видно вже Міцкевич.